Доброго дня. Я Олександр Михельсон, оглядач інтернет-видання «Цензор.НЕТ», і це мій відеоблог на відеотеці проєкту «Телекритика». Колись, кілька років тому, я написав, не відзняв блог на телекритиці, який по-дитячому пафосно називався «Ходім на війну». Йшлося, звичайно, не про справжню війну, а про медійну боротьбу. І, звичайно, ця боротьба мала бути справедливою. Йшлося про те, що до влади в Україні прийшов Віктор Янукович, і ми, журналісти, повинні обов'язково викривати всі можливі зловживання тієї влади, яку Віктор Янукович формував на той час, виводити їх на чисту воду і тим самим боротися за справедливість. Передбачалося, що це буде така війна, в якій є лише чорне і біле. Зараз у наш час, на жаль, в нашу країну прийшла справжня війна. Тепер всі ми знаємо, що на війні, на жаль, дуже рідко буває суто чорне і суто біле, принаймні в її конкретних проявах. Про те, як поводитися журналістові на справжній війні, написано дуже багато книжок, проведено дуже багато семінарів і тренінгів, і все одно ніхто не має єдиної відповіді, її не маю і я. Я хотів би сказати про окремі певні прояви, які ми маємо тут і зараз. Останніми тижнями, наприклад, в Україні дедалі більше здіймається тема протистояння між правоохоронними органами і бійцями певних добровольчих батальйонів, певних структур, між міліцією чи Службою безпеки і людьми, яких ці правоохоронні органи звинувачують в кримінальних злочинах. Ми всі бачили справи або так звані справи із батальйоном «Торнадо», який звинувачується в тяжких злочинах проти людяності безпосередньо в зоні АТО. Ми всі бачили так звану справу равликів, бачимо зараз суд над так званими, принаймні до рішення суду, так званими вбивцями Бузини. Все це викликає, я думаю, у багатьох журналістів дуже серйозну заклопотаність. Особисто мене тут турбує дуже великий відхід від навіть приблизної, можливої, як я гадаю, на війні, журналістської об'єктивності. І я одразу хочу попередити, що не йдеться про відхід від об'єктивності в чийсь один бік. На жаль, це якраз стосується обох боків, навіть тоді, коли формально ті, хто висвітлюють дані справи, стають на одну сторону, це все одно шкодить за великим рахунком обом сторонам, я маю на увазі сторонам протистояння, правоохоронцям і добровольцям. І це, безумовно, шкодить журналістиці вже просто тому, що основоположні принципи об'єктивності приносяться тут в жертву політичній, громадянській, патріотичній, назвіть це як хочете, позиції. Скажімо, є простий приклад, проста історія із торнадо, котрі заявляють сьогодні про те, що вся справа про нібито тортури мирних жителів з їхнього боку пояснюється затримкою поїзда із сировиною, що в транспортуванні цього поїзда були зацікавлені впливові особи, що це була контрабанда і, власне кажучи, слідство з приводу нібито тортур, які вони коїли проти місцевих мешканців на Донбасі, розпочато лише тому, що вони затримали цей поїзд. Проблема в тому, що всі ці аргументи можуть бути правдивими. Можливо, дійсно, цей поїзд був поїздом із контрабандою. Можливо, дійсно він був не першим і навіть не десятим. Але все це ніяк і жодним чином не доводить, що дані бійці, чи весь їх підрозділ, чи окремі особи не причетні до злочинів, які їм інкримінуються. Тут просто немає зв'язку. Це два паралельних всесвіти. Більше того, ми повинні розуміти, що на війні янголів немає. Іноді люди, які туди пішли, це вже люди з, висловитись би так, політкоректно зміщеними ціннісними установками. Частіше ці установки для людей змінює сама війна. Ну, принаймні, не існує людини, яка вперше потрапила на війну, і в неї б ціннісні установки не змінилися. Тобто в кожному разі, незалежно від того, чи ці хлопці із торнадо справді затримали поїзд чи ні, все це абсолютно не стосується теми тортур. Це не є доказом і це не може бути доказом. Проте є інший бік справи. Цей інший бік справи може полягати в тому, що якщо бійці цього чи якогось іншого з'єднання, добровольчого з'єднання, винні в інкримінованих їм злочинах, все одно може виникнути питання, а чому, власне кажучи, ця тема виникла уже в юридичній площині, а не лише в медійній, тільки після того, як вони, умовно кажучи, затримали контрабандний поїзд. Це питання щодо так званої невідворотності покарання, яка прописана як необхідна теорія, як необхідний принцип у нашому кримінальному праві, як, в принципі, в кримінальному праві всіх цивілізованих країн. Ми пам'ятаємо, що за всіх попередніх режимів в дійсності опозиціонерів карали за дійсні злочини.
Навіть якщо Павлові Лазаренку чи Юлії Тимошенко інкримінували ще за часів Леоніда Кучми їхні економічні злочини зі значними перебільшеннями, це все одно не заперечує того факту, що ці злочини були. Але водночас це ставить питання про те, чому ці їхні злочини чи правопорушення були помічені лише тоді, коли люди стали ворогами, тут навіть не скажеш системи, а певних осіб, які цю систему уособлювали. Ми те саме маємо, можливо, я наголошую, можливо, з торнадо. Чому раніше нічого не робилося з приводу тих кричущих злочинів, які їм приписують, а стало робитися ось тільки після певних подій із тим, що вони самі, бійці торнадо, називають затриманням контрабанди. Ще сильніше цей момент наголошений у справі так званих вбивць Бузини. Тому що я знаю трошки і тих людей, яких обвинувачують, і добре знаю багатьох їхніх соратників і однодумців. Серед цих людей важко знайти людину, яка вважала б таке вбивство злочином. Водночас ми бачимо міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, котрий оголошує, перепрошую, людей вбивцями до рішення суду і, власне кажучи, навіть до початку судового процесу. Ми бачимо величезні порушення на самому судовому процесі. І ми повинні розуміти, що навіть якщо ці люди дійсно скоїли зазначене вбивство, то проведена таким чином процедура суду нівелює повністю будь-яке звинувачення на їхній бік, тому що у нас прописана презумпція невиновності. Вона прописана в нашому законодавстві. У нас прописана відкрита і гласна судова процедура, за винятком тих випадків, котрі передбачені законом в інтересах, наприклад, збереження державної безпеки, але тут не той випадок, і, власне, ніхто ні суддів, ні слідчих про таке й не заявляв. І ми знаємо, що згідно з нашим процесуальним законодавством, як і знов-таки процесуальним законодавством кожної цивілізованої країни, подібні порушення нівелюють саму процедуру, і згідно з подібними порушеннями вирок суду, який буде побудований на основі процесу, проведеного таким чином, не може бути законним, незалежно від того, винні ці люди чи ні. Все це говорить багато що про нашу юридичну систему, котра, як бачимо, не помінялася, очевидно, з минулих часів. І все це повертає нас до теми про об'єктивність журналіста. Звичайно, це дуже добре, що ми всі колеги великі патріоти, і що ми всі зараз розуміємо той факт, що Україна має як зовнішнього ворога у вигляді Росії, і умовно зовнішнього у вигляді так званих республік, так і внутрішнього у вигляді нашої бюрократії, наших корупціонерів і наших правоохоронців, котрі дуже часто охороняють все, що завгодно, тільки не право і закон.
Проте саме в цій ситуації, ну от мені так здається, надзвичайно важливо зберігати відносну об'єктивність, котра полягає в тому, що ти формулюєш аргументи сторін для публіки, а не нав'язуєш їм свій висновок. Я маю на увазі велику кількість текстів і телесюжетів, у тому числі, які зараз з'явилися, про те, що, скажімо, ці так звані вбивці Бузини невинні, бо вони патріоти. Даруйте, одне з іншим не пов'язано. Теж стосується ситуації з торнадо, з равликами, багатьох інших ситуацій. З іншого боку, всі ми розуміємо, що тим паче не може бути виправданням для свавілля прокурорів чи суддів те, що вони є прокурорами чи суддями. Це викликає в журналістах, бо журналісти теж люди. Це викликає в журналістах, звичайно, велике роздратування, тому що коли ти бачиш людей, які хочуть і начебто здатні змінити всю цю так звану систему, ти мимоволі починаєш підтримувати їх. Ти починаєш ретранслювати в засобах масової інформації думку про те, що ці люди є, якщо не янголами з крилами і німбами, то принаймні архангелами з караючими мечами. Але ми чудово розуміємо, що багато з цих людей не визнають не просто систему, а от конкретну міліцію, конкретних міністрів, конкретних колишніх офіцерів, там Беркуту чи ще якихось структур, конкретних суддів, які колись судили їх за Майдан, а зараз от судять за вбивство нібито. І для цих людей не важлива справедливість, для них важлива помста. Це дзеркальне відображення тієї ситуації, про яку говорить лінія захисту. Лінія захисту стверджує, що помста важлива для обвинувачення. Це може бути так. Але цілком може бути і так, що помста ж важлива була і для обвинувачених. Чи вже це помста персонально Бузині чи ні, не так важливо. І крім того, слід згадати, що для багатьох із наших радикальних патріотів важливо те, що вони називають зміною системи. Тобто ліквідація не стільки і не тільки структур, але й персонально тих, хто її уособлює. Я не маю на увазі фізичну ліквідацію, але щонайменше зняття з посад. В цьому випадку ми стикаємося з двома беззаконнями, які конфліктують одне з одним. Що ми маємо робити в цьому випадку як журналісти? Знов-таки універсальної відповіді в мене немає. Ну, якої немає ні в яких розумних західних інструкціях для BBC, CNN і так далі.
Мені здається, тут є один варіант. Не потрібно одразу наперед заздалегідь ставати на певну точку зору, а це, на жаль, спостерігається. Як на користь тих, кого обвинувачують, так і на користь обвинувачення. Це теж є. Хоча це може здатись комусь дивним, такі випадки теж існують. Потрібно, я боюся, розглядати кожен випадок окремо. Максимально, по можливості, звичайно, максимально об'єктивно. Тому що найбільша небезпека є від тих, котрі переконані в своєму праві на істину. І, до речі, це теж дуже важливо, принаймні, якщо ти хочеш лишатись журналістом. І, до речі, сумніватися в усьому. Тим, хто сумнівається, важче маніпулювати. Як не дивно, тим, хто твердо стоїть на своїх переконаннях, маніпулювати значно легше з будь-якого боку.